Всім доброго здоров'я! Зараз буду садити огірки, прополювати місто для огірків і буду садити цибулю-кущовку. Всім приємного перегляду! Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня.
Зараз показую, яке небо. Сьогодні в нас двадцять п'ять, а на сонці всі сорок. Але завтра обіцяють, буде холодно, чотирнадцять градусів. Сонечко виглядає, така краса на дворі, хмари пливуть, все так цвіте, дуже гарно. Показала, як я прополола, посадила все тут. Показую, як цвітуть літні сорти яблук. Дуже гарно. А це показує, як цвіте вишня. Дуже гарно цвіте і пахне. Хрущі біля неї літають. В тому році я посадила під вишнями клубнику, але вона втекла, перелізла до, до сонця. Перелазить, зараз я вам покажу куди. Там у нас сон, сонечко, і вона туди оце перелізла, бо в тіньку їй не подобається. А ми зараз йдемо до роботи. Зараз я підготовляю місто для огірків. Тут як скультивірували, і оце бур'ян перекрутили, і виходить, він почав вилазити і росте дуже його багато. Прополюю скрізь потрошку і збираю його. Зараз я вириваю рівчак для огірків. Розкладаю кропиву. Відро кропиви трохи не хватило, я цей, вирвала кульбоби. Налила, полила кропиву, засипала землею і посіяла зверху огірки. І пересіваю чи пересип-, пересипаю землею. Помітила, де посаджений рядочок. Зараз прориваю рівчачок там, де буду садити цибулю.
Зараз саджу цибулю. Оце те, що вилізла, зелена вже гарна така стоїть, буду її вирву і буду її заморожувати. Поріжу дрібненько, помию, поріжу дрібненько, складу в морозилку, щоб було на, на зиму. А це, що зараз посаджу, вона виросте і буде якраз хорошо. І заготовлю її на зиму. Буде в салат. До речі, хочу щиро подякувати пані Климко Олександрі Миколаївні, пані Кольві Ганні Василівні та пані Бойко Тамарі Григорівні за щедрість і безкоштовно надану цибулі. Я її посадила і тепер маю чудову зелень. Це великий дар, і я дуже вдячна за вашу доброту та підтримку. Так продовжую садити. Ще більше цікавого відео дивіться за посиланням під відео. Друзі, бачу, що багато з вас дивляться мої відео, але ще не підписані. Підпишіться, будь ласка, якщо вам цікаво те, що я показую. Це дуже мене підтримує і надихає ділитись далі. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую вам від душі. Друзі, розкажіть, будь ласка, чи ви використовуєте якісь народні методи для гарного врожаю? Напишіть в коментарях, порадьте свої улюблені поради для гарного врожаю. Я обов'язково прочитаю коментар і відповім. Мені буде дуже приємно почитати. До речі, друзі, я стараюся зараз ходити вже, ну, чи починаю ходити без костиля. Так, просто вже. Але трохи ще шкандибаю і заморююся. Але потрошку, потрошку у мене все виходить. Бачите, я зараз, ну, можу трошки заморюватися, але все одно трошки вже виходить ходить без костиля. Зарядку роблю постійно, м'язи укріпляю.
Ну що, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалося, як я працюю. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі.